Ми вивчаємо процеси рельєфотворення на території Харківщини. Бачимо, що територія Харківщини складається з Дніпродонецької западини, Воронежського кристалічного масиву та Донецької складчатої області. Бачимо, що у тектонічній будові є наступні, скажімо так, складові. Якраз ці складові ми побачили тут, можна побачити ще тут. І переходимо до фізичної карти. У фізичній карті ми бачимо, що більша територія Харківщини припадає на середньоросійську височину, також маленька частина приходиться на Донецький кряж і зовсім трошки нас торкається Дніпровська низовина. Також характерні процеси для Харківщини зсуви. Це сповзання від таких мас гірських порід вниз схилом під дією сили тяжіння. Ми кажемо, що зсуви зустрічаються, але не такі величезні, як, можливо, були б в інших регіонах, у тих Карпатах, наприклад. Зсуви відбуваються в результаті порушення умов рівноваги схилів, найчастіше вздовж берегів річок і водойм, тому, коли ви там гуляєте, ви повинні бути обережними. Головною причиною їх виникнення є насичення підземними водами глинистих порід, внаслідок чого величезні масиви ґрунту сповзають по схилу. Крім того, ризик виникнення зсуву підсилюють рясні опади. Заходу реагування під час зсувів ускладнено тим, що процес відбувається швидко, інколи за лічені хвилини. Тому найкращий варіант – уникати потенційно небезпечних місць. Далі, для території Харківщини характерні а, такі западини, степові блюдця, тобто це пологи, замкнені, безстрічні знищення округлої або овальної форми діаметром від десяти до п'ятнадцяти сотень метрів. Тобто ось так вони можуть виглядати в іншій місцевості, а так само виглядають на Харківщині. Бачимо, що є така форма рельєфу, як вимоїна. На жаль, коли вона з'являється, вона може бути маленькою, потім стає більшою, і потім вимоїна перетворюється на яр та на балку. Тобто це яма, утворена розливом води. Також існує яр, як ви бачите, що це флювіальні форми рельєфу, глибокі, широкі, достатньо протяжні такі, і це долина В-подібної форми. Також ерозія ґрунту відбувається. Це процес руйнування верхнього найродючішого шару ґрунту і підґрунтя під впливом природних та антропогенних чинників. Денудація – це такий процес, який складається з декількох процесів руйнування гірських порід. Ну, на Харківщині немає е, гір, тому все ж таки Це ж поняття для нас не є характерним, але його потрібно знати, тому що формувалися якраз вони льодовиками, і саме льодовики створили нам ту форму рельєфу, яка зараз є. Карст – це комплекс таких явищ, пов'язаних з розчиненням гірських порід водою. І антропогенний вплив на природу, в буквальному перекладі це породження людиною, вплив на біосферу. І, по суті, людина формує рельєф під себе і руйнує його. Не хотілося б, щоб це взагалі відбувалося і з нашою Харківщиною тим паче. Ви можете побачити, які форми та типи рельєфу взагалі характерні для всієї України, і порівняти, які були характерні для території Харківщини. І також перевірити себе та дати відповіді на ці питання.